Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Це перше відео у 2025 році. І почнемо ми його із дуже важливої теми. Будемо сьогодні розмовляти про фіксатори для макіяжу. Для чого вони потрібні, кому їх використовувати. І якщо ви ніколи не користувалися цим продуктом, то, можливо, після перегляду цього відео ви зрозумієте, що вам потрібен саме фіксатор для макіяжу. Відразу скажу, що це відео – це не реклама, всі мої засоби куплені за власні кошти, тому можу розказати про своє чесне враження, які фіксатори я люблю, які я не зрозуміла або які мені не підійшли. Головна задача фіксатора для макіяжу – це, перш за все, зафіксувати макіяж. Але багато виробників на цьому лише не зупиняється і додають якісь додаткові функції до фіксатору. Це може бути зволоження, це може бути матуючий ефект або догляд за шкірою. Але все ж таки потрібно пам'ятати, що найголовніша функція – це фіксація макіяжу. І сьогодні ми будемо не тільки розмовляти, але і наглядно дивитися, як фіксатори для макіяжу справляються із своєю задачею. Відразу буде видно, що це мій власний досвід, тому що видно, скільки засобів у мене залишилося у деяких продуктах, і почнемо по порядку. Фіксатор для макіяжу від бренда MAC. Цей фіксатор обіцяє нам дуже багато. Перш за все, це підготовка. Цей фіксатор заявлено як праймер, як Skin Refresh, тобто освіжаючий ефект, і також фінішний фіксатор. Мені подобається такий вид пакування, де можна зафіксувати фіксатор і він вже не розільється у вашій косметичці. Але, якщо чесно, на мою власну думку, ось цей розпилювач, він є не дуже вдалим. Він розпилює досить так крупно на обличчя і трошки, можна сказати, що плямами. Іноді це не дуже зручно, і так як я працюю з клієнтами, деякі клієнти навіть можуть лякатися такого різкого розпилення на обличчя. Ну що ж, а тепер подивимось, наскільки цей фіксатор реально фіксує макіяж. Для експерименту будемо використовувати звичайні тіні для очей. Я їх нанесу на руку. Попередньо на руку я нанесла тональний засіб і тепер нанесу тіні на шкіру. Неймовірно пігментовані тіні, тобто буде дуже класно видно, який результат після фіксації. Тепер я фіксую ці тіні фіксатором.
Нанесли. Почекаємо, поки цей фіксатор висохне, і подивимось, наскільки він зафіксував макіяж. І зараз можна побачити, що дуже-дуже-дуже я близько нанесла і трошки поплив наш фіксатор. Приберу надлишки вологою серветкою, дочекаємося до повного висихання і перевіримо, наскільки цей фіксатор класно фіксує. Ну що, наш фіксатор повністю висох. Можна подивитися, що рука вже повністю суха. І зараз будемо перевіряти, просто проведемо рукою по косметиці і подивимось, чи зрушить вона з місця, чи ні. Поїхали. Так, досить сильно я натискаю, і ми можемо подивитися, що всі тіні розмазались по руці. Можемо побачити, що ступінь фіксації досить низька. Так, знову повторюємо ті ж самі дії. Я нанесла на руку тональний засіб, зараз набираю ті самі тіні і наношу їх на шкіру. Все нанесли, зараз будемо фіксувати наступним фіксатором. Наступним фіксатором я оберу фіксатор від Charlotte Tilbury. Це засіб, який фіксує макіяж, але зазначено також, що він дуже класно зволожує шкіру, надає їй сяєння, але не дає стійкості макіяжу. Цей фіксатор можна наносити на обличчя перед тоном, на обличчя після тонального засобу, і також навіть можна наносити як фініш поверх пудри. Але хочу зазначити, що саме цей фіксатор надає сяєння шкіри, тобто дуже класно він підійде, якщо у вас суха шкіра або нормальна. І також, якщо ви любите такий glow-ефект на шкірі, ефект сяєння. Якщо ви маєте комбіновану або жирну шкіру, можливо, це буде виглядати занадто сяюче на вашому обличчі. Але мені особисто подобається, коли я наношу цей фіксатор поверх тонального засобу і на нього після висихання наношу пудру. Просто неймовірно шкіра виглядає, вона така бархатиста, з рівномірним сяєнням делікатним. І дуже класно розподілюється пудра на цей фіксатор. А зараз ми спробуємо зафіксувати ці тіні цим фіксатором.
Можна побачити, що тут розпилення вже більш делікатне, таке, не таке сильне, і тому воно більш приємно розподілюється по шкірі. Так, все окей, все на місці. Давайте додамо ще трошки фіксатору, на всякий випадок. І я покажу ще раз. Звісно, можна також дуже багато нанести цей продукт, якщо дуже близько його наносити. Якщо ви трошки віддаляєтесь, то розпилення більш рівномірне. Також чекаємо, поки цей засіб висохне. До речі, хочу сказати, що всі ці фіксатори, вони висихають за різний час, тому я орієнтуюсь на відчуття сухості на шкірі. І коли вже я бачу, що шкіра виглядає сухою, то можу зрозуміти, що фіксатор повністю просушився. Ну що, дивимось, наскільки класно цей фіксатор зафіксував продукт. З таким самим натиском я проводжу по шкірі. Вау! До речі, хочу сказати, що цей експеримент я проводжу з вами вперше. До цього я орієнтувалася лише на свої власні відчуття, як виглядає і тримається макіяж після застосування фіксатору. Але подивіться, я так само сильно натискаю, і тіні залишаються на місці, не розмазуються. Тож робимо висновок, що другий фіксатор від Charlotte Tilbury, він вже краще фіксує сухі продукти, в тому числі і кремові. До речі, після першого фіксатору дуже легко змилась косметика. Я хочу зараз перевірити, наскільки легко мені буде змити цей макіяж звичайною серветкою. Також досить легко тіні змиваються з руки. Хоча при цьому видно було, що коли сухий результат, то косметика не розмазується, але стерлося дуже легко. Ну що, знову повторюємо, я затонувала шкіру тональним засобом і зараз наношу тіні. Так само нанесла тіні на шкіру і зараз буду фіксувати наступним фіксатором для обличчя від бренду Make Up Forever. Цей фіксатор матовий, тобто він фіксує макіяж і надає шкірі матовості. Які його особливості? По-перше, потрібно дуже ретельно його взбовтати перед використанням. І друга його особливість за рахунок того, що він матуючий, Він у своєму складі містить компонент, який при висиханні трошки білішає. Тобто це потрібно ураховувати, особливо якщо у вас одяг темного кольору. При попаданні на одяг він може залишати білі плями. Тож краще захистити одяг, якщо ви його використовуєте. Перед використанням я збовтала добре цей спрей, тож фіксуємо на відстані знову макіяж. Тут взагалі розпилення дуже делікатне, як туман. Мені здається, ще більш делікатніше, ніж у Charlotte Tilbury. І має дуже приємний аромат, така приємна віддушка у цього фіксатора. Знову чекаємо до повного висихання і проводимо тест на фіксацію. І так, після повного висихання так само перевіряємо, наскільки класно зафіксувався косметичний засіб після фіксації спреєм. Так само натискаю досить ретельно. І взагалі все на місці. Так само чисто, так само всі тіні залишились на місці, тож поки що третій продукт також показав себе супер класно. І тепер за допомогою вологої серветки я також все очищу. Також досить легко очищується. Досить легко очищується без проблем і без зайвих зусиль. Все чисто. Хоча при цьому ми бачили, що фіксація досить сильна. Ну що, і у нас залишився четвертий фіксатор. Скажу по секрету, що це мій фаворит. І так само я затонувала шкіру і тепер наношу тіні. І будемо фіксувати їх наступним фіксатором від бренду Kryolan. Цей фіксатор трішки відрізняється від всіх попередніх, які я вам показала, тому що тут інше розпилення. Цей фіксатор швидше нагадує лак для волосся. Тобто він не такий мокрий, як попередні фіксатори. І розпилюється спреєм, який дуже-дуже схожий на лак для волосся сухий, як я вже і сказала. Так само розпилюю на відстані. Цей фіксатор, він вже має не такий приємний аромат, як попередні фіксатори. Ви чули навіть, який звук у розпилювача. І після фіксації він відразу виглядає сухим. Тобто не потрібно чекати якийсь час, коли макіяж зафіксується. Відразу він сухий, має сухий фініш.
Що можу сказати стосовно цього фіксатора? Він найміцніший у фіксуванні, зовсім відрізняється своєю текстурою. Я використовую цей фіксатор і для фіксації макіяжу на обличчі, і для фіксації шиї та декольте, якщо там також є косметичні засоби. Можу сказати, що він є дуже корисним, якщо ви не хочете запачкати ваш одяг, але потрібно профарбувати декольте. Тож ви можете його нанести на шию, на декольте і бути впевнені, що ваш одяг залишиться чистим. А якщо я фіксую макіяж цим фіксатором на обличчі, я, звичайно, стараюсь не наносити його на зону очей, це по-перше. А по-друге, завжди я прошу дівчат, клієнтів своїх затримати дихання, аби не вдихати цей фіксатор під час фіксації. І на відміну від всіх інших фіксаторів, які я сьогодні показала, цей фіксатор я наношу лише на закріплення макіяжу, тобто як фініш. Ніколи його не використовую на шкіру до тонального засобу і ніколи не використовую його відразу після тонального засобу. Як правило, я цим фіксатором користуюсь, коли вже повністю макіяж закінчений, і для того, щоб зафіксувати вже наш фінішний результат, зверху фіксую макіяж цим фіксатором. Ну і давайте перевіряти, наскільки він класно тримає макіяж. Все на місці, але можу відразу сказати, що саме в цьому фіксаторі я не сумнівалася, тому що після фіксації цим спреєм макіяж витримував все. Навіть можу сказати, що цей фіксатор рятував макіяжі під час неймовірної спеки на Венеціанському кінофестивалі, тому що там дуже велика вологість, дуже велика температура повітря, але макіяж залишався на місці. Тож, в принципі, в цьому фіксаторі я впевнена найбільше, але він все ж таки відрізняється від інших фіксаторів тим, що саме фіксує макіяж і не обіцяє якихось додаткових функцій. Зараз можемо також перевірити, як легко він змивається. І, дівчата, подивіться, це перший фіксатор, який майже не змивається звичайною вологою серветкою. Потрібно докласти зусиль, аби все це змити. Звичайно, все очистилось, але не відразу, а у порівнянні з іншими фіксаторами. Ось ми і подивилися всю колекцію мою фіксаторів для макіяжу. Ви вже самі можете зробити висновки, який фіксатор вам сподобався найбільше, який вам може бути корисний і стати в нагоді. Друзі, також я буду дуже вдячна за те, що ви підпишетесь на мій канал, залишите коментарі. І коли на каналі буде перших 100 підписників, я розіграю приємний подарунок. До зустрічі у нових відео!